Чекаєме. Ну, теоретично має ня заверечи такой у момент, як ся, як ся маєме бити. Айно.
The thing is more terrible than I can describe.
Добре, добре, добре.
An incoherent jumble of organ, sinew, and bone.
Значить, нич сьме не втратили, нич сьме не втратили. Інтересно, то треба, видав, буде скапчувати зась повтор. Бо воно було єдним дарабом. Е, не бай. Ну та що, добрий вечір, низько б'єме безформенне м'ясо. Так ся називає цей е, бос, авадь Inchoate Flesh. Ну, прийшли ми в пивницю, було у нас тут всяке закладування, поміж тим закладуванням були у нас м'яса, е, банки ся запарили, попукалися, никайте, що з них вилізло. Треба нам що? Треба нам нормальну пивницю вихарити. І пінто то низько будемо чинити. За перше кажемо псові, аби, аби не попадав. Це не було в моїх планах насправді. Ага, він здоров'я підкачує. Та й я теж ся знав промахувати. Добре, в чому смисл? Сесі, я так розумів, сугубо лічат, сесі два. Сись б'є сильно, та й сись б'є сильно. Або сись дуже броньований, а сись менше. Попробуємо нараз цього бити. Не-не-не-не-не-не-не. Честований позирачу, оголосіться в чатові. Так, ми зараз прячемо. Такий був план. Такий був план. Но, уби пак сяк можна було робити. Дале. Е... Сяк. Угу. О, вони ся перечинили. Вони ся перечинили тепер на бронь. Дві броні і дві, два сісі годи. Юй-юй-юй-юй-юй. Капець воно паскудне. Добре, тепер ти маєш попробувати з цього вдарити. Ну, ні, сяк, сяк, сяк буде тяжко. Оби лиш по сім не попадали більше. Е... Самолічення. Звучить не дуже ефективно, насправді. Ну, вже як є. А буде кровити низько? Буде, добре. Так. Ти то до того теж не досягнеш. А сяк досягнеш. З цих двох не є смисла домак бити, тільки армора у них. Ммм. Дораз ми, коротше, <laughs> уб'ють ту ту дівку. Кіть сяк далі піде. О! Воно, значить, кожні три раунди перечинюється, но тепер ся перечинило на самое легкое. І всі сугубо лічать. Чотири, чотири лікарі. Або вони домак без броні.
Бо сильно ся лічать. Кампець. М. З мняса в мнясо перекачувати. Ясно, ясно. Кампець. Це все, все, що м накрітував по них, то все вже задарь. Ну, а ну, може хоч... Може хоч сяк буде діло. Ну, вже половину здоров'я ми забрали. Добрі. Ага, сисю свиню ми ще не виділи. Protection п'ятдесят. Ясно. Будемо пробувати далі, коротше, кровити їх. Бо я вижу, із цим армором мені іншак, ну, ніяк ся... Ніяк ся управити. Мусимо туди кровити. Сісі, видав, дуже страшно будуть бити. Уф. <laughs> Юй-юй-юй. Паскутінна. Ага. Ну, так я й думав. У них єдно здоров'я на всіх. І це насправді дуже інтересний бос. Дуже інтересний бос. А, інтересно ми це може буде бити пак ще раз. Кіть якусь другу команду. Бо я би на ньому тестував якісь білди, може. Видав, може буде, ні? Я, я не пам'ятаю, як це тут пивниця фунгує. Далі треба себе лічити. А тут далі сього кровити. Уже одинадцять.
Its destruction is a small consolation, given the implications of its terrible existence.
Добре. О, мінус. А, все. Я його вбив. Було доста легко. Я навіть нікого не втратив. Та. шість минут ми було.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
шість минут ми було на битку із самими, із самими.